Вітаю 10 клас. Отже, на цьому тижні ми з вами завершимо вивчати модуль баскетбол. Він такий у нас довгенький, тягнеться ще з першого семестра. В цьому семестрі, другому, це у нас вже четвертий вид, а взагалі в цьому навчальному році це восьмий вид індивідуальні дії. Ну, насамперед, ми тут будемо поєднувати, закріпляти нашу технічні баскетбольні елементи, спеціальну підготовку і насамперед розвивати такі фізичні якості, як спритність та швидкість. Отже, нам що потрібно? Нам треба, у нас такий буде сьогодні, можна сказати, такий човниковий баскетбол. Ось. І ми ще будемо трішечки не забувати, щоб ми далі адаптувалися, орієнтувалися на баскетбольному майданчику. У дівчаток це буде ведення, у хлопців ще будемо додавати обіграш зі своїм напарником. Спочатку розповідаю і демонструю для дівчат. Ну, нам треба зробити такі дві контрольні пункти, такі, можливо, такі дві станції, локації. Ну, я поставив два стільця і баскетбольний м'яч. На протилежному боку у нас м'яч. Ми тут рукою тримаємося за стілець, ну, я собі стільці поставив. І коли ви готові, починаємо ми рухатися. Рухаємося приставним кроком. Потім беремо м'яч і ведемо, я дзеркальний метод поки демонструю спочатку лівою рукою. Хоча б разів 5 провести. Поклали м'яч, біжимо до цієї сторони, торкаємося, беремо м'яч і ведемо правою рукою. 5 разів. Далі знову приставний крок, торкаємося нашої локації, беремо м'яч і ведемо боком. Якщо у вас праве плече попереду, то, звичайно, ведемо з хресною лівою рукою. Боком. Поклали м'яч, торкаємося локації і навпаки. Ведемо, якщо у нас ліве плече попереду, правою рукою. Поклали м'яч і п'ятий. Торкаємося і ведемо спиною вперед любою рукою. Тільки однією. Зараз я демонструю, як це робити без паузи. Приготувались. Як це разом робимо одним кадром. На старт, увага, руш. Поїхали. 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Рухаємось. Тепер боком. Боком ведемо. 2, 3, 4, 5. Поклали. Іншим боком. 2, 3, 4, 5. І завершаємо. П'ятий. Спиною вперед, однією рукою.
Підняти м'яч над головою. Тим самим для дівчат цей вид, виконання цього виду завершено. Зараз розповідаю демонстрація для хлопців. Те саме у нас два контрольних пункти. Ми стоїмо на протилежному. У нас буде приблизно те саме, що і дівчат, звичайно, буде ускладнення. Демонструю. Спочатку, коли ви готові, починаємо рухатись приставним кроком, беремо м'яч і робимо передачу, така імітація обіграш зі своїм напарником на хід. На хід, от, коли ви кинули, будете ловити м'яч, вам треба зробити крок вперед або стрибочок. Якщо ви будете кидати передачу, робити передачу і ловіння м'яча на місці, це буде за помилку. Трішечки на хід. І ведемо дзеркальний метод, прямо ведемо, хоча б три рази треба зробити ведення, три рухи від підлогу лівою рукою. Раз, два, три. Щонайменше три, можна більше. Тепер те саме, тільки навпаки. Те саме передача на хід, зловили правою рукою. Прямо раз, два, три. Третій етап. Передача на хід у нас і ведемо боком. Якщо праве плече попереду, то лівою рукою. Раз, два, три, чотири. Щонайменше три рази, можна більше. Четвертий, можна сказати так, у нас етап навпаки. Передача на хід зловили. Раз, два, три. І завершальний п'ятий етап. Ведемо спиною вперед. Змінно. Ліва, права, ліва, права. Грі, звичайно, можна. На заліку, якщо буде два рази поспіль однією рукою, це буде за помилку рахуватися. Коли провели, підняли м'яч над головою, значить, вже у вас вид завершено. Зараз я це як все робиться, все без пауз. Повинно бути на заліку. Приготувались. На старт. Увага, почали. Зловили. На хід. Зловили прямо. Раз, два, три. Приставним кроком. На хід і тепер боком йдемо. Раз. На хід. Боком іншою рукою ведемо. І завершальний етап. Спиною вперед змінно. Щонайменше 5 разів спиною вперед треба зробити ведень поштовхи від підлоги. І м'яч над головою. Все, 10 клас, опануйте цей вид. Якщо якісь у вас питання, звертайтесь, до кожного індивідуальний підхід. Насамперед бажаю, щоб ви гарно завершили, закріпили модуль баскетбол, щоб у вас всі були гарні результати і будьте здорові!